Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Якщо ви вперше завітали на канал, мене звати Аліна, і тут я ділюсь частинкою свого побуту, ідеями, що приготувати, покупками для себе, для сім'ї, а також гарним настроєм. Сьогоднішнє відео розпочинаю з обіду. Поділюсь варіантом приготування шампіньйонів, дуже смачним та вартим уваги. Отже, для цього нам потрібно бодай жменьку сушених білих грибів, і це такий ключовий інгредієнт у цьому рецепті, адже саме вони додають неймовірного аромату та смаку цій страві. Нарізаю цибульку тут на ваш смак, хочете кубиком, хочете кільцями, як, як бажаєте. І заливаю кип'ятком сушені грибочки. Тут, ну, буквально жменька. Цього достатньо, аби додати неймовірного аромату, такої ізюминки цій страві, адже шампіньйони вони досить такі нейтральні, і щоб їх удосконалити, я додаю сушені грибочки. Обсмажую цибульку, ну більше я її тушкую, аніж обсмажую, але тут не принципово, на ваш смак. Також грибочки нарізаю, тут теж довільно можете кубиком, можете на половинку, на четвертинку. Мені подобається саме слайсами, адже тоді кожен шматочок наповнюється цим смаком, цим ароматом, просочується, ну, мені так більше смакує. Тушкую все під кришкою, час від часу, звісно, помішую, аби шампіньйони рівномірно приготувалися. І коли вони вже напівготові, я додаю сушені гриби. Першу водичку з сушених грибів, звичайно, я злила, а от другу залишила, бо вона також набирається цього аромату сушених білих грибів і не буде зайвим додати і її. Також в цій страві пасує часник, я його додаю не шкодуючи, адже в моїй сім'ї люблять часник, особливо з грибами, тому це дуже-дуже смачно. Також додаю трішечки водички, аби ще кілька хвилиночок протушкувати. Як же шкода, що камера не передає аромату, це просто окремий вид задоволення для тих, хто любить гриби. Ось і мій обід готовий.
Чоловік зробив невелику закупку продуктів, і перш ніж це все розкласти в холодильник, його бажано було б помити. Та я вже під кінець дня якось була не в ресурсі і не мала бажання що-небудь робити. Неважливо що, просто дайте мені спокій ввечері. А на слідуючий день можна приступити з новими силами до прибирання в холодильнику. Зазвичай я досить часто прибираю і мию його, але от якось останні ці два місяці в лютому ми дуже боліли, і в Артема був двохсторонній отит, і я навіть на каналі, мені здається, жодного відео не випускала, бо було якось не до того. І знову якийсь вірус, дякувати Богу, вже хоча б без якихось ускладнень. І якось на такі, на такі справи в мене просто банально не було часу. Мию холодильник я своїм звичайним домашнім, власноруч створеним засобом. Я думаю, що ви вже про нього мільйон раз чули. Це просто оцет з водою, іноді тут я додаю спирт, іноді додаю якісь улюблені ефірні масла, і цей засіб абсолютно гарно справляється із своїми задачами, із легкими забрудненнями. Звісно, якщо є якийсь там, не знаю, застарілий жир або щось дуже застаріле, то, звичайно, <laughs> оцет з цим не справиться. Отож, витираю насухо після того, як пройшлася з оцетом, і от все дуже легко і гарно відійшло. Також цього разу я зняла і ось ці е, контейнери, органайзери, які є на дверці, бо, мені здається, минулого разу я навіть до них і не добралася. А сьогодні вирішила вже все помити, бо, не знаю, з приходом весни хочеться щось вдома прибирати, мити. От у мене вже, знаєте, таке якесь передпасхальне, передпасхальний такий настрій, хочеться вже і вікна мити, і тюлі прати, не знаю. Але от зараз за вікном пролітає сніг, і миттєво це, цей весь настрій і бажання щось робити різко-різко затухає. Витираю контейнери і ставлю їх на батарею, аби лишня волога все-таки випарувалась, бо її не потрібно зайвої в холодильнику.
Також повертаю полички назад. Я помітила, що там були якісь розводи, і протерла їх більш ретельніше. Розкладаю все по своїх місцях, і я дуже люблю такий напівпустий холодильник, адже знаю, що там нічого не спортиться, і я собі вибудувала таку схему. Ми намагаємося не купувати нічого лишнього і з'їдати те, що, те, що є. І таким чином я нічого не викидаю і нічого не портиться. В будь-якому випадку можна забігти в магазин і купити те, що потрібно.
Не змогла я знайти фініш для чистки посудомийних машин. Він мені, до речі, дуже сподобався, як помив машину, і ось знайшла такий аналог цієї фірми. Я ніколи не, не користувалася абсолютно нічим. І, як виявилось, замовила ще Сомат, а я чомусь подумала, що тільки цієї фірми. Ну, словом, зараз буду пробувати якийсь з них, можливо, і ці засоби теж будуть хорошими.
За технікою потрібно доглядати, щоб вона служила вірою і правдою і на роки. Тому виймаю фільтри, буду їх мити і трішечки ось тут забризкала оцетом, хочу протерти такі критичні куточки, де збирається найбільша якась грязюка, і е, трошечки там також потрібно пройтися. Е, цього разу фільтри були навіть дуже чистими порівняно з іншим разом, тому я їх досить швиденько помила. А ось ці куточки я намагаюся щоразу протирати, так гарнесенько мити, бо іноді там збирається якась, ну, якийсь свій характерний бруд. І далі після всього повертаю <laughs> на свої місця і буду пробувати ось цей чудо-засіб. Яблука є завжди у нашій продуктовій корзині, буду їх мити, намивати, аби вони вже були готові до споживання. Я та мій син дуже любимо яблука. Особисто я надаю перевагу кислим, таким як семеренка. Син, звісно, любить щось більше солодше. І я завжди намагаюся, аби яблука були у нас на столі. Трішечки залишила на кухні, а інші винесу на балкон, аби вони і надалі зберігали свій гарний вигляд.
До речі, аромат цього засобу дуже-дуже приємний, такий є трішечки з кислинкою, немає такого хімозного запаху. Мені навіть дуже сподобався, навіть більше, аніж фініш, бо все-таки він залишає трішечки хімозний запах. Ну, словом, мені, мені дуже сподобалося. Запах дуже гарний. Поділюсь з вами своїми б'юті-покупочками. Я повторила ось таку е, сиворотку з ретинолом. Вона мені гарно підійшла і вирішила її повторно замовити. І також взяла собі на весну-літо ось такий крем з ес пі еф, бо вже такі досить сонячні дні і потрібно захищати свою шкіру. Повторила ось цей блиск для губ. У мене він був е, ось в такому кольорі і, на жаль, в наявності в магазині вже не було. Е, дуже комфортний на губах, немає липкості якоїсь такої неприємної, е, гарно так пахне. Ну, словом, е, рекомендую, не за всі гроші світу і непоганий продукт. Також в якомусь із своїх відео я показувала ось цей е, блиск для губ від L'Oreal. Він також ніби непоганий, але все ж таки мені здається, що комфортніший Maybelline, хоч L'Oreal і на порядок дорожчий. Ось такі б'юті-покупочки. А ще я поновила свій бі бі крем. І, знаєте, про нього якісь двоякі відгуки, хтось його просто ненавидить, а хтось обожнює, і я відношусь саме до останніх, він мені дуже гарно підходить. Правда, я його наношу вологим спонжиком, і тоді все класно. Коли наношу його сухим спонжиком чи пензликом, на жаль, не маю гарного результату. Єдине, що в кінці дня, десь приблизно біля п'ятої, біля шостої години вже починає трішечки сушити шкіру. А так, дуже класний крем. На літо, мені здається, він буде м- текти. А от на, на зиму, на осінь, весну я ним користуюся. Влітку я намагаюся уникати якогось супермакіяжу.
Я дуже наслухана про цей е, сонцезахисний крем. Від багатьох б'юті-блогерів чула тільки позитивні відгуки і, знаєте, насправді переконалася, що вони дійсно не брешуть, бо на обличчі він дуже-дуже ніжний, невагомий, немає оцієї плівки такої неприємної, такий от, ну, дуже-дуже приємний в носі крем. І е, немає якогось такого суперблискучого білявого ефекту, який буває зазвичай від сонцезахисних кремів. Тому я залишилась задоволена цим вибором. Ще скажу декілька слів про ось цю сироватку. Вона є дуже приємною на шкірі і не викликає, принаймні, у мене ніяких реакцій. І такий плюсик, що вона в маленькому форматі, можна взяти на пробу. І також її рекомендувала маса блогерів, і дійсно дуже гарний продукт. Стосовно блисків для губ, це така <laughs> моя важка тема, бо я досить перебірлива в цьому. Maybelline однозначно дуже приємні на губах і не липкі. L'Oreal теж плюс-мінус такий самий, але все одно, чесно кажучи, рука у мене тягнеться саме до Maybelline. Вони дуже комфортні.
У мене був дуже економний шопінг на AliExpress. Я замовила собі ось таку куртку. І, знаєте, дівчата, я вражена якістю AliExpress. Чомусь я дуже недооцінювала його, а зараз <laughs> можу сказати, що тут можна гарно зекономити, бо курточка дуже гарної якості, рівні шви, е, така приємна на дотик, в неї дуже приємний е, теплий відтінок бежевого, на жаль, камера не може передати. Але е, іде вона на пуху і, я кажу, дуже-дуже гарно виконана. Е, в стаціонарних магазинах Вінниці, в торгових центрах такі курточки <laughs> коштують майже по три тисячі гривень, а на сайті AliExpress тисяча чотириста. От, от і бізнес вам готовий. Е, я ось тут вирвала кнопочку через свою необережність, дуже
е, сильно потягнула, і вона в мене, на жаль, вирвалася. Але за свою ціну, погодьтеся, піти замінити кнопку, доплатити ще якихось пару гривень, і дуже непогана курточка. Чесно, я вражена якістю, можна її носити е, і на цю сторону, вона є двохстороння. Тут також все дуже гарно пошите, прошите, немає абсолютно ніде ніяких погрішностей. Наповнення тут натуральний пух. І скажу, що я її одягала в таку досить прохолодну погоду з кашеміровим светром, мені навіть холодно не було, ну це при тому, якщо немає якогось сильного вітру. Але краще не ризикувати і одягатися гарно, бо лікувати зараз різні вірусніки і простуди теж не дешеве задоволення. Також тут на комірі є магнітик, і це теж дуже зручно. Ще великим плюсем цієї куртки є те, що матеріал підлягає такій, такій чистці, суто мамської чистки вологими серветками, бо гуляючи з дитиною, ось тут у мене вже щось, щось є, і на рукавах часом щось, якась цукерка в мене <laughs> може залишитися, і, і не залишає слідів. Тому, тому, дівчата, не бійтеся замовляти на Аліеспрес і не думайте, що то буде обов'язково якась така повна фігня. Читайте е, коментарі, читайте відгуки, і там є також фото, ну, словом, я орієнтувалася саме по цьому. А також супер класний шопінг у мене був на сайті Є взуття. Я останнім часом тільки там замовляю собі і чоловікові. Ось, до прикладу, відхопила по знижках. Я завжди моніторю і знаю, що, що саме я шукаю. І були в розпродажі останні пари, і ось такі шльопки я купила за майже п'ятсот гривень. І вони є повністю шкіряними, і устілка, і верх. І також я купувала від цієї фірми ще до війни шльопанці, вони дуже гарно відносилися від цієї марки, і взяла знову. І також була гарна ціна на ось цю модель, вона коштувала трішечки дорожче, але я подумала, чому б і ні, можна взяти собі і в чорному кольорі, щоб комбінувати з різними образами влітку, особливо коли дуже жарко. Хоч я і люблю кросівки, але влітку то просто нереально. Ці
Шльопанці коштували десь приблизно сімсот гривень, якщо я не помиляюся. Ну, словом, дві пари обійшлись мені в тисячу гривень з копійками, це вже з доставкою. Ну, я дуже задоволена своїм шопінгом і ось користуюся такими лайфхаками, щоб зекономити і купити <laughs> дві пари за ціною однієї.
Як і обіцяла, відповім на коментар стосовно ламінату. Отже, єдиний контур. Насправді ми так і хотіли зробити, але кожен майстер відмовляв від цього. В тому числі і той, що безпосередньо працював у нас, він просто, просто відмовився від цієї авантюри, знаючи про наслідки. Думаю, ви цікавились і знаєте, що знесе за собою єдиний контур. Отже, ми прислухались до майстрів і в кожній кімнаті маємо тоненькі перемички. Вони майже непомітні, тому можемо миритися. Поріжки Т-подібної форми і прикріплені на герметик. Наступне – підкладка. Не знаю, як вона правильно називається, але схожа на пресований папір. Не знайшла у своїх відео фрагменти, тому якщо можете визначити на око, то ось ця підкладка. На орендованій квартирі підложка була синтетичною і хрустіла від ходьби. В нашій же оселі, от ми вже рік проживаємо, то я такого не помітила. Наступні питання: як у прибиранні чи дряпається? Даний ламінат вологостійкий і, словом, по характеристиках він на високому рівні, в прибиранні абсолютно непримхливий. Що стосується подряпин, оскільки має фактуру, імітацію під дерево, то нічого такого не видно, навіть сміття маскує, і це теж такий собі навіть дуже хороший плюс. Поділюся ще лайфхаком, як вибирати ламінат. Якось в епіцентрі одна пара обирала покриття і різні дошки ставила на підлогу, потім вони роззувались і ходили босими. І в результаті дивилися, де немає слідів. Ну і ми, <laughs> звісно, скористались таким методом, і це просто вогонь. На ньому дійсно нічого не видно, ми також тестували. На відміну, до прикладу, від кам'янецької квартири, там я тільки те і роблю, що мию підлогу, причому руками і на колінах, аби досягти кращого ефекту. Там ламінат глянцевий, він просто має малюнок дерева, але ніякої фактури, і на ньому все видно. Люба плямка, люба краплинонька водички, якесь сміттячко. Ну, не боронь Боже, <laughs> якщо туди впаде якась їжа, то...
Далі питання, як веде себе ламінат на кухні. Майстер порадив постелити плитку під кухонний гарнітур, щоб зменшити навантаження, що ми, в принципі, і зробили. Якщо питання саме у вологостійкості та витривалості на кухні ламінату, то він пережив невеличкий потоп, і калюжі були як на кухні, так і в коридорі, і простояли вони точно не менше доби. Покриття витримало, не подулось, але більше такого не переживе, як на мене. В кам'янецькій квартирі на кухні у нас також ламінат. Пожалітись я не маю на що. Носиться однаково скрізь. Це виключно мій досвід. Сподіваюсь, ця інформація була корисною. Якщо залишились ще якісь запитання стосовно ламінату, залюбки відповім. Ну, а на цьому буду завершувати своє відео. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео. До зустрічі!